Добрий день, друзі! Щирі вітання вам з Дніпра. Сьогодні восьме червня і ми відзначаємо свято Трійці. Хочу вас всіх привітати зі святом і побажати затишку в ваших домівках, миру, добробуту, тепла та Божої благодаті.
І побачення.
Вже більше трьох тижнів, як я повернулася в Україну з відпустки і занурилася з головою в роботу. Дуже хотілося пройтися, прогулятися Дніпром, подивитися, як вже наше місто виглядає вже влітку. Уже увімкнули фонтани, в парках дуже гарно, все зелено. Але через те, що щодня наші міста потерпають від ворожих обстрілів, взагалі немає ніякого натхнення.
Як
Завжди я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо і за те, що ми дожили до цього літа. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили і також продовжуємо вірити, що скоро над Україною небо буде чистим та мирним. Я вже давно не знімала відео, але дивлюся, додаються нові підписники, за що я вам дуже-дуже вдячна, за те, що підтримуєте українськомовний контент на Ютубі. Для мене це дуже важливо. Це мене надихає рухатися далі. Погода вже стоїть така спекотна, хоча ще початок червня, а сьогодні вже має бути тридцять п'ять градусів. І сидіти в квартирі вже не дуже хочеться, тож їду зараз в гості. Мені пощастило, мене запросили куми приїхати в гості, а вони мешкають в приватному секторі. Там дуже класно, просторо, затишно, смачно, і там є черешня. В цьому році квітень у нас був холодний, під час того, як цвіли дерева, були морози, і дуже багато фруктових дерев у нас вимерзло в Україні.
дня.
А в них черешня є. І вона вже стигла, так що запросили посмакувати. Друзі, напишіть, будь ласка, як у ваших регіонах, чи збереглися фрукти на деревах, чи вже щось стигне, тому що у нас в області практично ніде нічого немає. Особливо туди ближче до сходу взагалі немає. Такий був рясний цвіт на деревах, і груші цвіли, і яблука, але взагалі немає нічого, не вишеньки, нічого немає.
Так нічого.
Йду на маршрутку через Успенську площу, і хоч зараз іще десята ранку, а вже, дивлюся, повиходили сюди люди гуляти з дітками, сидять і в холодочку, увімкнули фонтани. Я не бачила, що тут є фонтани, бо в основному гуляла тут взимку, коли тут все прикрашено, коли стояла ялинка. Такий гарненький фонтанчик, мабуть, він ввечері підсвічується. Треба буде якось погуляти ввечері по Дніпру і пройтися цією площею. Ось такий класний дитячий майданчик сучасний тут. Дуже мені подобається, як розвивається Дніпро. Потихеньку робиться щось таке гарне. Я ж кажу, якби не сусіди, ми б вже жили, мабуть, краще, ніж Європа.
Звідси видніється Менора, це найбільший культурний єврейський центр у світі. Я вже доїхала до місця призначення і зараз прямую до кумів і проходжу повз храм. Бачу, виходять звідти люди з букетами квітів, щойно закінчилася служба. До речі, хочу сказати, ця церква горіла минулого року. Як я знаю, вроді там жили переселенці, і щось у них трапилося, і сталася велика пожежа. Ну, бачу, вже відреставрували. А ось бачу, яке велике дерево шовковиці, і ягід облипло. А в мене вдома там взагалі навіть листя, що нещодавно почало розвиватися, змерзло геть. А тут, бачу, вже починає стигнути чорна шовковиця. Тут таке маленьке дерево і облипло вишнями. І вони вже стигнуть. Я так розумію, це вишня чорнокорка. Обожнюю літо, але коли температура повітря хоча б до тридцяти, а не оці тридцять п'ять, які сьогодні. Їхала дорогою і дивлюся, майже в кожному дворі квітнуть троянди. І отакі плетучі троянди так гарно. І ось також проходжу повз один двір і подивіться на цю красу. Це прийшла, а мене зустрічає ось такий пес. Це ж, це ж якесь жахіття, хоч би не з'їв. <laughs> Так, ну що, вийшли в двір, і кума мені показує свій садок. Черешні вродило багатенько, вона вже й компотів не закривала. І така смачна, і така крупна. Така справжня літня радість, червона черешня. Дивлюся, в неї і агрус також є, невеличкий кущик. А так багато ягідок на ньому. І яблучок також багатенько на дереві. Сад молодий, мабуть, саду немає ще й десяти років. А ось маленька груша і також вся в грушках. Тут квітне ожина. Я чомусь думала, що може вже є ягоди, але ще рано для ожини. Також кумася посадила інжир. І минулого року вже був такий кущик, на ньому були вже й плоди. Але більш за все він або замерз цього року, ну, таки пустив, пустив нові гілочки. Так що будемо чекати вже плоди, плоди наступного року. Ми також ростуть троянди. Плетиста була, Таню, у тебе ж була плетиста троянда, так? Плетиста. Ага, і де її нема? А ось який кущик троянди гарний. Питаю у куми, коли вона відкриється, а там он злий пес бігає, біжить. А вона каже, що вона не відкривається. Оце максимально отак от вона квітне. А ось тут райське яблучко. Кума каже, дуже гарне дерево, коли воно квітне таким рожевим-рожевим. Хто їв райські яблучка? Чи їх не, не їдять? Це, мабуть, декоративне дерево. Кума, ви їх їсте? Ні. Також є он плетуча троянда, але вона вже відцвітає. Ось ще червона троянда, така велика-велика, і кущ великий, але розквітла поки що тільки одна квіточка. Так, і ось ця. Кума каже, запашна, запашна, зараз буду нюхати. Ще хизується своїми орхідеями, а вони в неї квітнуть тут так буйним цвітом на вікні. Яка краса!
Півроку вже.
Клас. Півроку квітнуть? Супер.
Ну, такі красиві. Угу.
Перед Новим годом
Кум уже запалив мангал, будемо готувати курочку. Я кажу, як же класно, що є такі куми, які завжди раді тебе бачити. І навіть в тридцять п'ять градусів готовий кум стояти біля мангалу і готувати курочку. Поки кум готує курицю до мангалу, то я зайшла до черешні і смакую ягідками прямо з дерева. Які ж вони смачнючі. Так, курочка вже смажиться, аромат стоїть неймовірний на все село. І відразу відчувається ця літня атмосфера. А кум у мене вміє не тільки смажити курицю на мангалі, а ще й приготував ось таку фуанчозу. Кума накришила салатику. І будемо зараз смакувати. Смачно пообідали і вийшли до річки прогулятися. Спека стоїть неймовірна. І подивіться на цю красу. І чомусь я думала, що ця річка – це Дніпро, а виявляється, що це річка Самара. А в Дніпро вона вже впадає отам з того боку. Я коли їхала сюди до куми, кажу, давай я візьму купальник і сходимо покупаємося. Вона каже, ні, Таню, не будемо купатися, тому що вода дуже зелена. І вона дійсно дуже зелена. Хоча я бачу, там дітлахи, мабуть, перейшли через цю зелень і плавають. Вода, мабуть, тепла, тільки чому не зрозуміло, вона вже на самому початку червня, вона вже така зелена стоїть. Раніше у цього берега не видно було, вода стояла ну, так набагато вище, і бачите, таки Самара також обміліла. Чомусь у нас прісної води стає менше. Спустилися нижче до річки і дивлюся, тут таке каміння на березі. І, в принципі, дивлюсь, не така вже тут вода і зелена, що можна було взяти купальник і поплавати. Дітвора он купаються, і бачу, що не глибоко. Вони стоять далеко від берега, і їм по пояс. І пахне, пахне річкою. Там на камінні сидять чайки. Отаке, на Самарі сидять чайки. І дійсно вода дуже опустилася, тому що кума каже, оцього всього каміння не було. Пройшлися трохи ще берегом і дивлюся, там, де відійшла вода, стільки сміття і багато пляшок, битого скла. А, а он катаються на скутері водному. Друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім вам дуже дякую за перегляди, дякую за підписки, коментарі. Мені дуже приємно спілкуватися з вами в коментарях. Хочу вам побажати мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі у наступних відео.